Всім привіт! 21 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Саме число 21 лютого говорить, що зима уходить, а приходить весна. Так що пропонуємо акумуляторні оприскувачі Iron Angel 16А, тобто на 16 літрів. Давайте роздивимося поближче, що він себе представляє, а також чому іменно Iron Angel. Тому що я вважаю, в своєму бюджетному варіанті по ціні він один із кращих на ринку. Так, подивимося комплектацію. Комплектацію іде зарядний пристрій, керівництво з експлуатації і 5 таких різних форсуночок. І також фільтр, який вставляється прямо в цей оприскувач. Тут у нас показує заряд. Тут також включення оприскувача, а також гніздо для підзарядки акумуляторної батареї. Вот так, друзі. Також ремішки, щоб зручно його прицепити на спину. Подивимося зверху. Транспортировочна ручка. Тут у нас продумано такий контейнер для того, щоб розміщати ваші запасні форсуночки. А тут отакий сітчатий фільтр. Досить такий добротний пластик. Я думаю, завдяки відео ви побачите, що дійсно добротний. Так, і подивимося ззаді і скажу, чому я вважаю одним із лучших в своєму бюджетному варіанті. Подивіться, такий типу масажер на спинку. А тут, друзі, доступ до акумуляторної батареї. Не всіх бюджетних оприскувачів є доступ до акумуляторної батареї. Він там просто, тобто в оприскувачі є вмонтований, і для того, щоб його замінити, Потрібно просто трощити оприскувач, так би я сказав, простими словами. А тут дивіться, от акумуляторна батарея, спокійно її витягуємо і, якщо потрібно, замінюємо. А також, друзі, якщо ви по якій-то причині де-то надійно положили, що не можете знайти зарядний пристрій, ви спокійно можете витягнути акумуляторну батарею і завдяки зарядному пристрою, який у вас є для зарядки акумуляторів, зарядити акумулятор і не буде ніяких, як говориться, питань, якщо десь заділи пристрій. Зарядити або ж замінити. Дуже надійний. 16 літрів кому забагато, хай вас не страшить. На вигляд, дивіться, він невеликий. Якщо забагато вам 16 літрів, просто залили менше води, от вам. І буде полегший. Дуже, дуже цікава, друзі, модель. Ми продаємо вже багато років, всі задоволені ціною і качеством. Так що, кого зацікавив даний акумуляторний оприскувач Iron Angel, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Друзі, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо вам завжди на зустріч. Так що всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.